Вітаю всіх! З вами я, Всеволод Зеленін. Сьогодні поговоримо про дивні речі. В першу чергу про те, яким чином відбувається те, як ми інтерпретуємо, кодуємо нашу реальність. Насправді, все, що ви сприймаєте, нереально. Я поясню. На нашу психіку, на наші органи сприйняття кожну хвилину поступає величезна кількість інформації. Частина цієї інформації відразу просто відпадає, тому що нам нема чим її сприймати. Наприклад, ви не можете почути ультразвуки, ви не можете відчути смак сонця, тому що ви просто відразу згорите. Просто є певний спектр, в якому ми можемо сприймати, і за межами цього спектра ми не знаємо, що є. Ми можемо створювати собі якісь прилади, дивитися мікроскопи, дивитися на небо, там, шукати за допомогою різних приладів можливості побачити і мікрокосм, і макрокосм, але ми все одно будемо сприймати це через фільтри, як я сприймаю через ці окуляри цю реальність. І це вже обмеження. Чому це важливо знати? Чому вам особисто важливо замислюватися над такими речами, про які ви зазвичай не замислюєтеся? Ви зазвичай просто сприймаєте от звуки, які зараз ідуть від мене до вас. Це ніби слова. І ці слова мають якесь для вас значення. І ви якось їх розкодовуєте. І кожний, я точно знаю, що кожний, хто зараз мене чує, він розкодовує їх по-своєму. Давайте зробимо такий простий експеримент. Подивіться зараз на мене і напишіть в коментарях, в якому, на вашу думку, я зараз стані. Я веселий, я зосереджений, я, можливо, навіть злий, можливо, нудний. Який я? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, який я зараз, в якому я стані, що зі мною відбувається, яку інтерпретацію підсовує вам ваша свідомість, як вона кодує. Я для всіх однаковий, мене інтерпретує ця камера і транслює вам, а як ви це сприймаєте? Напишіть про це. А я порухаюсь далі. І так, у нас залишився певний спектр, який ми все ж таки в стані сприйняти. Ми щось чуємо, щось бачимо, щось відчуваємо, щось хочемо понюхати чи спробувати на смак, як те роблять діти. Але звідки ми знаємо, яке воно? Як в «Матриці», пам'ятаєте, звідки машини знають, яка на смак курка? Звідки ви знаєте, що це є оце?
Трошки потерпіть ті, що думають, що зараз я кудись там поліз в якісь дєбрі. Я буквально за 2-3 хвилини повернуся до того, що безпосередньо стосується життя кожного з вас. Що робить вас нещасним або щасливим, що робить вас натхненним або пригніченим, що робить вас успішним або дурнуватим, який думає, Боже, що я наробив? Це все тут, це все коди. Ми кодуємо реальність. Оце смачно, а оце не смачно. Звідки мозок знає? Оце слушна думка, а це не слушна думка. Звідки ваш мозок це знає? Оце прояв чогось. Зневаги, кохання, дурості, розумності. Звідки ваш мозок це знає? Тільки від кодів. І доки ви не дізнаєтесь, як відбувається це кодування, ви раб цих кодів. Я буду говорити в тих самих категоріях, які говорив свого часу Морфеус в «Матриці». Ми всі раби своїх кодів. І саме найголовніше, що нам варто зробити кожному з нас, це дізнатися, як відбувається це кодування, дізнатися той секретний код, який дозволяє нам розкодувати свої автоматичні сприйняття, які нам закладаються навіть ще в дитинстві і навіть ще до народження. Повністю вся структура мислення. Давайте згадаємо. Є старі люди, які вже, ну, з огляду на, можливо, своє бачення життя, можливо, на свої сили, вони просто стали такими рабами кодів, що вони автоматизувалися. Хто бачив таких людей, поставте, будь ласка, плюси в коментарях. Хто бачив таке? Хто стикався з таким, що ви знаєте буквально, що людина скаже у відповідь? Що вона вважає цінним, а що вона вважає безглуздим? Друге завдання. От зараз я перше завдання дав, ви, можливо, замислились, можливо, не замислились. Одна людина мене підтримала. Чи може ми зробити так, щоб всі ті люди, які зараз мене дивляться, просто так зробили пальчиком один раз, і ще кілька людей побачать це, а кілька людей втечуть. Я знаю, що Юлія Лазіс, яка буде дивитися цей ефір в цей момент, думає, так, все, я тікаю, я не хочу на це дивитися. І це знову коди. Хтось з вас зараз зробить це, а хтось не зробить. Хтось піде на зустріч, а хтось не піде. А питання чому? Чому ви зробите саме це? Це простий рух. Або підтримати цей ефір, поставити якийсь плюс, або не зробити цього. І як це відбувається? І доки ви про це нічого не знаєте, ви раби. Просто автомати. Ви просто раби своїх автоматизмів, які будете виробляти зранку до вечора. І нічого не зміниться. А потім ви просто помрете. А можна почати жити.
Що таке життя? Життя – це можливість усвідомлювати себе. Ну, принаймні, людське життя. Ми називаємо себе людьми розумними. Просте запитання. Звідки ви знаєте, що дає вам перспективу, що не дає? Як ви вибираєте з маси варіантів, які вам пропонує життя? Яким чином ви бачите ситуацію з свого боку, чи можете ви побачити з боку іншої людини? Як формуються ваші звички? І чому більшість людей все життя перебуває в цих звичках і не може кинути палити, чи кинути злитися, там, якогось гніватися, ненавидіти когось? Чому так відбувається? І що ви можете зробити для того, щоб розкодуватися? Якщо вам цікаво навчитися цього, тут внизу є інформація, ви можете попасти на курс, де я навчаю, як відбувається це програмування, відбувається це кодування, і ви зможете там розкодуватися, вийти з своєї матриці. Якщо ні, то просто слухайте ті запитання, які я задаю, і намагайтесь знайти на них відповідь. Просту, можливо, зрозумілу, а можливо, і не дуже зрозумілу для вас відповідь. Звідки ви знаєте, як відбувається ваше життя? Звідки ви знаєте, як поступати в тій чи іншій ситуації? Що означає зараз моя мовчанка? Що означає мій голос? Що означає те, що люди приходять, кілька людей йдуть? Я буду все одно записувати свої відео, незважаючи на те, скільки людей буде їх дивитися. Якщо навіть одна людина після того, як вона подивиться на це, замислиться над тим, що відбувається в її житті, як відбуваються ці коди. Я все своє життя займаюся тим, що як, я не знаю, як музикант, який може читати ноти, так я саме читаю психіку людей. Я знаю, яким чином поступить кожна людина в будь-яку мить, якщо я за нею достатньо довго поспостерігав. Я знаю, як формується партитура вашого мислення. І ви можете знати. І ви можете знати. Дякую, Ярославе, за рекомендацію. Але більшість людей будуть просто як оце. Ними хтось користується, натискає на кнопочки, і вони радіють. Або жаліються, або гніваються. Я знаю, як робиться масова свідомість. Я знаю, які кнопки треба нажимати для того, щоб ви когось ненавиділи чи полюбили. Я знаю, які треба натискати коди для того, щоб ви пішли вбивати своїх близьких. Або лягли і здалися повністю на милість Бога, природи, чогось ще. Я знаю, як керувати психікою людей.
Як кодувати, як відбувається це кодування. І 100% людина проживає як просто робот. І мені від цього не радісно. Не радісно. Знаєте чому? Тому що дуже мало людей хочуть отямитись. Дуже мало. Дуже мало людей хочуть розібратися, як відбуваються ці програми. І нарешті навчитися перекодовувати самих себе. Допомагати іншим виходити з цієї матриці. Дуже мало. Уявіть собі, що ви живете в світі зомбі, які просто йдуть отак от кожного дня і не замислюються, куди вони йдуть, що вони роблять. І серед усіх цих людей ти намагаєшся знайти живі очі людини, яка хоч трошки відповідає тому, як називається людина, людина розумна, яка замислюється, що з нею відбувається, хто на мене повпливав, що на мене повпливав, і чи буду я так приймати рішення, чи буду я так приймати рішення. Чи буду я слідувати за цією ідеєю, чи не буду я слідувати за цією ідеєю. Для більшості з вас, я точно знаю, хто зараз мене дивиться, це може сприйматися як абстракція. Але в кожному конкретному випадку, в кожній конкретній дії вами керують коди. Я зараз перерахую просто ці ситуації. Відчуття. Ви сприймаєте щось і називаєте це страхом. А можливо, це щось інше. Можливо, це просто напруга. Можливо, це перечуття. Ми можемо інтерпретувати неприємні відчуття як корисні. Наприклад, коли я побігав зранку, там, попідтягувався на турніку, у мене трошки болять м'язи, і я кажу собі, це дуже гарно, ти попрацював сьогодні. Або коли я почуваю себе розбитим, я кажу, блін, Зеленін, що ти зробив з собою? Ти якимось чином себе перевантажив. І ти не маєш такі перевантаження робити. І знову коди, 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 коди. Я згадую, як мій трирічний син вразив мене на все життя. Маленький хлопчик дивився навколо і так тикав пальцем коди, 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 коди. Отак от зачаровано дивився на світ. Я щиро вірю, що він колись розбереться, як вийти за межі цих кодів. Може, я йому допоможу, може, ще хтось. А може, ні. І так, ми кодуємо те, що ми переживаємо. Звідки ми знаємо, що це смачно або не смачно, корисно або не корисно, приємно чи неприємно, правильно чи неправильно переживати таке. Це коди, які керують вами.
Далі. Ментальні звички. Ми звикли приймати рішення саме так, а не інакше. Обирати за таким принципом, а не за іншим. Задумайтеся, як ви аналізуєте ситуацію, чим ви керуєтесь. Можливо, ви керуєтесь своєю інтуїцією, можливо, ви керуєтесь попереднім досвідом, можливо, ви керуєтесь якимось ідеями високими, а можливо, якимись фактами. І я, спостерігаючи за людиною, знаю, чим вона керується, я на 90% знаю, як вона прийме рішення. І тому я можу в перемовинах, в продажах, в самопрезентаціях я можу прогнозувати. І, відповідно, я можу керувати комунікацією. І не мною керують, а я керую собою. І якщо треба, то й керую ситуацією. А ви можете? Ви знаєте, як це. Або звички, які вважаються неприйнятними. Звичка там палити, пити, курити, щось там, я не знаю. Звичка злитися на когось. Звичка, там, я не знаю, коперсатися в вусі чи що ще. Звідки взявся цей код? І чи можете ви його подолати? Звичка невдало вчитися, звичка кидати всередині якусь справу, звичка не доводити до кінця або занадто залипати на чомусь вже після того, як ви довели це до кінця. Це все звички. Звичка думати про минуле чи звичка думати про майбутнє в якійсь ситуації. Орієнтуватися на себе, на свої відчуття, чи робити краще для інших. Це коди, коди, коди і коди. В НЛП це називається метапрограмами, позиціями сприйняття, логічними рівнями. Все це коди. І поки ви не знаєте свій код, будь-хто, хто розбирається в цьому, може просто, знаєте, як в телефоні, отак набрати ваш номер, да, спокійно, натиснути цифри і закодувати вас на те, що йому потрібно. Це роблять маркетологи, які прораховують і дедалі більше і могутніше впливають на ваш попит, чітко знаючи, коли ви подивитесь, скільки ви будете часу проводити там чи там. Все це прораховується Big Data. Те саме роблять політики, прораховуючи ваш вибір для того, щоб ви обрали саме його. Це робить релігія, це робить реклама, це робить освіта, це робить спорт. Всюди, де є люди, які розбираються в кодах, вони програмують вас. І все.
Що в кінці кінців? В кінці кінців людина переповнена глючними програмами, як телефон, в якого переповнена пам'ять, і вже нічого не спрацьовує, він зависає, вже не розуміє, там, скільки потрібно викинути звідси фотографій чи якісь файлів, дедалі гірше. І з часом просто перестає працювати. І людина перестає бути розумною. Вона просто реагує. Ми натискаємо кнопку, вона реагує. Рефлексивне управління це називається. Викликати гнів, радість, щастя, захоплення, патріотизм, ненависть, любов. Хочете знати, як це відбувається? Хочете розібратися в цьому для того, щоб вами перестали керувати? Всі, хто вміє, розуміється на цьому. І не завжди обтяжений мораллю. Я можу вас навчити, якщо ви хочете. Я можу принаймні змусити вас над цим замислитися. На цьому все. Більше не буде ніякої інформації. Сьогодні моє завдання – це перший ефір з циклу ефірів «Секретний код». Моє завдання було трошки змусити вас замислитися. Якщо цей ефір був корисний для вас, відреагуйте. От принаймні зараз, коли ви будете реагувати, замисліться, чому саме цей код спрацював. Чому саме Ганна Сакала, Євгеній Чигаскін, Тетяна Якименко натиснули на лайк? А чому Тетяна Курганська, яка зараз мене коментує, не зробила цього? Чому Ярослав написав рекомендацію, я дуже вдячний йому за це. І чому Тетяна Курганська подякувала? Як це працює? Як це працює? Якщо вам цікаві подібні ефіри, якщо ви хотіли задавати конкретні питання, пишіть їх тут під ефіром. Я з задоволенням дам відповідь. Я з задоволенням дам підказки, а ви вже будете думати самі. Це моє головне завдання, щоб люди почали думати самі, а не просто були закодовані на те, щоб думати саме так, як їх кодують. Свого часу людина, яка очолює сьогодні Російську Федерацію, президентом вважається цієї федерації, сказала так: наше завдання керувати думкою. І ви можете побачити, як це відбувається в Російській Федерації. Вони керують думкою, емоціями мільйонів людей. І ви бачите, до чого це веде. Чи хочете ви бути керованим? Чи хочете бути програмованим, кодованим? Вирішувати вам. Якщо хочете щось інакше, будь ласка. Якщо ні, це ваш вибір. Якщо можна таке вважати вибором. Всього найкращого.